Яку мама пісню любила? Бо ми записуємо ті давні пісні народні.
Вона співала, знаєте, яку пісню?
Яку?
Ой, горе тій чайці, горе в світі жити, що вивела чаєнято, та й нема де діти, що вивела чаєнято при витій дорозі, а чайочка б'ється, крилами махає, вона своїх чаєняток крильми прикриває, вона своїх чаєняток крильми прикриває. Їхали козаки, коло чайки стали, вони її чаєняток з собою забрали, вони її чаєняток з собою забрали. Ой ви, козаченьки, хлопці молоденькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі, верніть моїх чаєняток, вони ще маленькі. Це вона нам спі- вона дуже вона нам спіла вже, як ми були зрослі, та як ми приїдемо в гості, зійдемо сюди на, на раді, а брат у нас, в мене брат був артист, він е, на флоті був. За